Доброго ранку, малята! Коли я йшла сюди в садочок, я зустріла кицьку. Дивіться, яка в нас гарна киця. Киця Мурка, да? Її назвемо. Давайте привітаємося з дітками. Доброго ранку, малята, доброго ранку! Я прийшла до вас у гості. А що ж наша киця Мурка хоче? А киця Мурка хоче з нами пограти у м'яча. Дітки, але в нашої киці Мурки, вона мені сказала по секрету, немає м'ячика. І що ж ми будемо робити без м'ячика? Щоб не сумувала наша Мурочка, що? Гляньте, яка вона гарна, подивіться. Дітки, а я придумала. А давайте ми для нашої Мурки зробимо аплікацію, зробимо м'ячика. Добре? А м'ячиків ми зробимо багато, щоб м'ячикам було гратися і вам, і нашій кицьки. Отож, дітки, давайте ми кицьку цю посадимо близенько, щоб вона дивилася нашу роботу. Так, сідай, Мурочка, біля нас. Сідай і будеш спостерігати. Так? Дітки, а спочатку давайте я вам загадаю загадку, а ви уважно послухайте і відгадаєте. Круглий, гарний і легенький, високо літає. Йому дітки дуже раді, бо з ним кожен грає. Що це? Підгадайте. Круглий, літає. Самі відгадуйте, самі подумайте. З чим ви граєтесь на вулиці, який скакає високо-високо? Так, маленькі, це м'ячик, молодці. Отже, дітки, давайте ми з вами сьогодні зробимо аплікацію, яка називається «М'ячики». Ну що, для цього нам потрібно, саме головне, дітки, нам потрібно пензлик. Для того, щоб макати у клей. Я в тарілочку маленьку налила клею, щоб було мені зручно. Так, пензлик і клей у нас є готовий. Нам потрібно серветки, щоб Щоб роботу можна було, аплікацію, витирати, приклеювати, щоб не були брудні ручки. Я заздалегідь, дітки, зробила заготовку ось таких м'ячиків з такими гарними полосочками. Це великий м'ячик буде в нас. А це буде маленький м'ячик зеленого кольору. А цей м'ячик у нас буде якого? Червоного. Так, дітки. Кот, наша Мурочка буде сидіти дивитися за нами, як ми будемо клеїти. От так, аплікацію. І ще, дітки, що нам потрібно? Нам потрібний, як ви вже здогадалися, зразок. Подивіться, будь ласка, уважно на наші м'ячики. Подивіться, якого розміру м'ячик цей? Цей м'ячик великий. Якого кольору? Зеленого. І в нас іще є м'ячик. Це який м'ячик? Менший, да? Цей м'ячик, скажімо, маленький, теж круглої форми. І я для того, щоб гарно було, вирізала полосочки жовто-блакитні, да? Як наш український прапор. Так, дітки, молодці. Ну що ж, тепер розпочнемо зараз робити нашу аплікацію. Ви можете аплікацію робити за столиком, а мені тут зручніше робити аплікацію тут. Для того, щоб нам зробити перший м'ячик, ми беремо, дітки, перевертаємо стороною цією там, де вона не така гарна, і вмащуємо щіточку у клей. І намащуємо на наш м'ячик, накладаємо клей. Дивися, Мурочка, і будеш потім сама теж наклеїш м'ячик, щоб тобі було з чим гратися. Не спішіть. Однією ручкою придержуємо наш м'ячик, а другою правою ручкою наносимо клей на м'ячик. І розмазуємо, щоб клей був, дітки, по всьому кружечку. Так.
Беремо, дітки, свій м'ячик, клеїмо м'ячик. А потім серветкою придавлюємо наш м'ячик, щоб він гарно приклеївся до нашого папіру. Так, ну що, виходить? Що будемо далі робити? А далі, дітки, я беру такі полосочки. Теж, дітки, із білої сторони на білу сторону ми наносимо клей, мочаємо нашу щіточку в клей і змащуємо нашу стрічечку. Так. Дітки, в кого не виходить, нехай вам допомагають вдома. Або сестричка старша, або мама, бо ви ще маленькі. І приклеюємо на наш м'ячик. Знову беремо нашу серветку і придавлюємо, щоб добре пристала наша стрічка. Так, одна стрічка є, так? Молодці. Зараз знову беремо стрічку другого кольору, жовтого. Знову ложимо собі на листочок і змащуємо щіточку і намащуємо цю стрічку клеєм. Придержуємо, дітки, одним пальчиком кінець стрічки, щоб вона у нас не з'їхала. А потім обережно беремо і піднімаємо її. І приклеюємо, дітки, нашу стрічку. Близенько-близенько біля стрічки, яку ми приклеїли спочатку. Беремо нашу серветку і придавимо, щоб вимок наш клей, да? Щоб не забруднювати наш м'ячик. Так, дітки, ну що, подивіться, який у нас гарний-гарний вийшов перший м'ячик. Один перший м'ячик, да? І так, скільки у нас м'ячиків? Один. Так, молодці. А зараз, дітки, давайте ми з вами наклеїмо слідуючий м'ячик. У нас буде зеленого кольору слідуючий м'ячик. Теж, дітки, перевертаємо цією стороною, на цій стороні ми змащуємо цю сторону, ми змащуємо клеєм. Ложимо на папір на свій на столик, мочуємо нашу щіточку І змащуємо наш круглий зелений м'ячик. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, а чому м'ячики качаються, котяться? Чому? Якої форми м'ячик? Круглий. В нього немає вуглів, сторонів, да? В нього немає. І тому він котиться легко-легко. Коли його кидають на землю, він не стоїть на місці, він котиться, як колобок. Так, намастили ми цю сторону, дітки, клеєм. Знову беремо і цією стороною, де клей, прикладаємо до аркуша. Знову беремо нашу серветку, придавлюємо його, щоб вона хорошо взялася до аркуша, щоб наш м'ячик не відвалився і ще був чистий. Так, ну що, у нас є м'ячики. Що нам ще не вистачає? Так, давайте ми з вами приклеїмо стрічки, щоб були гарні м'ячики. Для цього, дітки, в мене така заготовка є. Це червона стрічка. Ми беремо цю стрічку, знову мочаємо наш пензлик у клей, наносимо на стрічку. Обережно. Пальчиком придавлюємо з одного краю. Потім обережно піднімаємо цю стрічку і приклеюємо, всі бачать, дітки, до нашого м'ячика. Знову беремо ще серветку і придавлюємо, щоб клей трішки не розмазувався. Так, ну що, у нас одна полосочка, да? Давайте ще одну зробимо, щоб було гарно-гарно. Зараз ми беремо ще одну стрічку. Якого кольору? Правильно, жовтого кольору. Знову, дітки, ми перевертаємо стороною не жовтою, а білою. Наносимо на білу сторону, на одну з сторін клей. Мочаємо щіточку у клей і наносимо ми охайно на цю стрічку. Знову ми придержуємо, дітки, пальчиком, тому що вона сковзається. Ложимо свій пензлик і приклеїмо до нашого м'ячика.
Знову беремо серветку і гарно-гарно вимочуємо, дітки, клей. Щоб була аплікація чиста, гарна. І щоб ми придавили клей, стрічку добре, щоб придавити до нашого м'ячика. Так, дітки, подивіться уважно. Мурочка, тобі подобається, як ми клеїмо наші м'ячики? Да, мені дуже подобається, молодці, дітки. І я так зроблю вдома таку аплікацію. Молодці! Ой, дітки, нас Мурочка похвалила, да? Ну, бачите, які ж ми молодці. Так. І так, дітки, у нас є м'ячики, да? Ще раз, дітки, повторимо, якої м'ячик форми. Так, всі м'ячики, всі-всі, дітки, круглої форми. Вони стрибають, котяться. Так, перший м'ячик якого кольору? Правильно, перший м'ячик червоного кольору із полосочками. Синя полосочка і жовта полосочка. Один м'ячик у нас уже є. Слідуючий м'ячик, дітки. Цей м'ячик якого розміру? Менший, менший. Цей більший за розміром, а цей м'ячик менший, менший. І якого кольору? Зеленого, зеленого. Знову, дітки, на м'ячику на цьому маленькому є полосочки, тільки трішки іначе. Жовта полосочка і червона. Отже, дітки, ми з вами сьогодні зробили аплікацію гарних-гарних м'ячиків. І наша Мурочка не буде, дітки, не буде плакати, що в неї нема м'ячика. А нашій Мурочки ми зробимо подарунок, подаруємо отакий гарний-гарний м'ячик. Мурочка візьме м'ячика і піде гратися в м'ячика. І вас пригласить після заняття, щоб ви прийшли погралися з Мурочкою м'ячиком. Да? Мурочка що буде говорити? До побачення, дітки, до побачення, до побачення. Дякую вам за м'ячики. Пішли грати в м'ячики. Ну, Мурочка, до побачення, до побачення. Так, пішла Мурочка наша. Ну що, дітки, ви трішки заморилися? Давайте ми з вами проведемо фізкульт-хвилинку.
Раз, два. Пострибали, три, чотири. Назад стали, лапки вліво, лапки вправо, лапки вгору підняли. Всі тихенько присіли, потім знову підвелись і кружлялись, веселились, усміхнулись. І за науку знову взялись. Так, діти, скажіть мені ж, будь ласка, сподобалось вам сьогодні заняття, дітки? Так. Що ми сьогодні клеїли? Яку ми сьогодні з вами робили аплікацію? Скажіть мені, будь ласка. Так, м'ячики, м'ячики. Скільки м'ячиків ми клеїли? Багато. Якого кольору були м'ячики? Якого кольору були м'ячики? Червоний і зелений. Чому, малята, м'ячики по землі котяться? Чому? А тому, що вони які? Якої форми м'ячики? Правильно, круглої. А скажіть мені, будь ласка, а ви любите грати в м'ячики? З сестричками, з братиками, з татом? Так? Молодці, молодці, дітки. А зараз, дітки, ми говоримо з вами до побачення, до побачення, малята, до побачення.